Отакі тачечки. Ага, гарненько, звісно, зроблено. Розкрасено. Ще одна тачка. Це підставки під квіти. Їх тут просто декілька. Я можна я їх усі покажу. Ладно, за один раз не получится. Я покажу їх каждую отдельно. Так. О, вже й квіти приходять. Так, а, а я ж тоді так красиво розказував, що це тачка, крупні золоті долари возить, а воно взяло неправильно зняло, га? Так, ідемо далі. Оцей цей камінець, оказується, це люди привезли десь із моря, а я думав, що це якась скульптура, ну як собачка. Лежить. Що тут тінь не буде мені мішати? Чи тобі сонце? Жуйка якась. Це я ще не все в курсі діла, це. Так, що тут ще? Щоб сонце мені не помішало. Так, а тепер подивимося. Чайник. Чайник летящий. Да? Він висить у нас. В общем, чайник. Чайник уділи зверху на воду. Видно. Так, ідемо далі. Качеля. Качеля. А що, більше квітів не буде, тільки ці? Ну, та а я ж там ходю, знімаю, а можна було б тут якраз сонечко. Так, а я піду, піду, піду кудою тут. Ой, за границі привезені. Так, хорошо. Сейчас, е, значить, пару днів назад був мороз, і оце ось господарка, вона мене, звісно, не чекала. Ну, в общем, вона почала підстригати, що підморозена, і тут я приперся. Ну, це вона достриже, потім позамітає, буде гарно. Так, це така разновидність фонтанів. Ну, як він працює, я ще поки не знаю. І тепер починаємо саме цікаве. Саме цікаве, бо його тут багато. Якісь квіточки, щось тут якісь деревцята, щось воно таке різнобарвне.
Саме головне, що півні співають. Так, камінь дикий. Дерева підстрижені. А садовником хто у вас? Тоже ти? Так, що тут у нас? Ага, керниця така. Ага, щас я попробую перестрибнуть. Пасіки. Це хто це в тебе тут такий? Грибок? Старичок, сморчок, старичок, чи як він там? А хатку теж ти робив? То точно так само, як і тут. Ага. Понятно. А звук... Тебе тут грибок упав. Вітер. Так, все. Грибок поставив. Дзвоник. А, понятно, батарейки. Це ви... Ви... Дзвоне? А, точно дзвоне, да. То я неправильно кнопку нажав. Так. Фу, цей чайник, що висить на воді. А десь в якомусь городі така скульптура є. Так, ага, воно ще. Щас я ці класики, щоб не нашкодничать. Щось тут у них повалялися грибки. Так. Грибок. І ось о, два гномика. То теж сама робила. І ти вже відкривай фірму. Ні, ну то, то я цих два піймав. Це вони тобі як слимаки лазять. Ну, ці два. Парочка. Ну, ще два. А що тут іще таке? Цікаве фонарі. Колючки.
А це що за статуї в тебе? А це не радянський фарфор, це, це, в общем, я зараз скажу, де ти живеш, і оті заготовителі прийдуть у тебе цей дорогий фарфор покрадуть. Так. Це ж треба було так придумати. А це що, теж фарфор? Тут, а, то солонки. Ні, от, оте воно коричневе.
Ні, це не то вже сучасне.
Ага. Ага. Це тут, оказується, оказується, цей должен бути вместе з ежиком. А ежик теж ти? Хоч щось куплене. В общем, я трошки. Ага, ще одного піймаю. А теж куплені? Це ти виростила така? З цемента? Ой. Ага, і це теж ось. Понятно, царство гарбузове. І це я хотів ще цього зняти ось такого. Воно в нього нос там торчить якийсь. Що, щось я хотів таке хороше сказати, а ти мене геть збила з пантелику. Да, мороз, звісно, побив. Побив, звісно, видно. Жалко, звісно, що так. Тігр учений ходить мене провіряє. Видно, видно листки підморозяні. Підморозяні листки. А як оці квіти, оці озерцями лежать, як вони називаються? А оці красні воно. Як як? Клокси, флокси, ама.
Шиловидні.
Шиловидні. Це все вони тільки разноцвітні. А, різнокольорові, різнобарвні.
Ще там є воно обрієта.
Кого?
Возле гномика обрієта.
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 Сейчас, давай я до неї підійду. Давай, бо я знатний так сильно роздав. Да. От оце ось де, де мухи ходять.
Бджілочки, да.
Оце ось. А що ж це я так? Отаку. Обрієта, да? Оце воно отаке. Мурзик, не трогай, Мурзик. Що я ще забув снять? Чоботи? З кого? А, пфу! Чоб, чоботи, ботинки, точно. А отак вам. Оце. Ні, ну я то думав, що це настояще, а оказується, що це настояще тільки з цементу. Ну їх ніхто не вкраде, бо ось о, пес, пес учений. А ну де він там видно? Видно. Пес учений.
М'якою іграшкою.
І теж став цементним.
Цемент.
Понятно. Захаменів. Ну все, вроде бы. Ну, деревцята підстрижені. Конечно, садовник на месте. Да. Не, не слухай. В общем, тут, тут працювала рука настоящего художника. Майстра, конечно. Таке воно. Так. Ну, наверное, я остановлюся на тюльпанах. Ось такі вони тюльпанчики.